Ми завітали у гості до музичної школи естрадного вокалу "Амадеус". Дівчата, вітаю вас! Буду знайомити вас з нашими телеглядачами: Марина Червінська, Тетяна Мельниченко та Юлія Вансович. Тетяно, перше питання буде до вас, так як ви є засновницею школи музичної, так, "Амадеус". Розкажіть, будь ласка, як усе відбувалося от від початку? Що надихнуло вас заснувати цю школу?
Ну, на початку, я думаю, надихнуло все-таки любов до музики. Тому що я дуже люблю співати, я дуже люблю комусь допомагати <laughs> співати, когось навчати. Своїм часом, коли я навчалася сама, я закінчила музичне училище наше Косенківське, а також Вінницький музичний педагогічний університет. Мені дало це дуже велику, хорошу базу музичну, а також різні майстер-класи, курси, скрізь, як мама казала, навчайся, поки можеш, це за плечима не носити, знання завжди будуть корисні. Десь де використаєш те, що ти знаєш. От воно і використалося. Те, що я знаю, хотілося передати комусь іншому, навчити ще когось, дітей, як правило, тому що діти дуже відкриті і вони хочуть навчатися співати. Дуже багато хто мріє, але багато хто не має змоги. А ми допомагаємо всім.
Сама назва "Амадеус". Що воно означає? Це якесь особливе слово чи ні?
Амадеус, звичайно, особливе слово, тому що це ім'я мого улюбленого композитора. <laughs> Тому мені саме прийшла ця думка назвати так. Це перший композитор, з яким я так більш-менш професійно стала знайомитися з його творчістю, і до цих пір мені його творчість дуже подобається. Я вражаюсь його талантом, його вмінням, як він все так гарненько складав ці декілька нот, буває, да? Викладеш мелодію, там буквально 3-4 нотки, але це вже, як то на нашу мову кажуть, хіт. Тоді це був хіт. І зараз Амадеус, я би хотіла, щоб це слово підчерпувало нашу унікальність, тому що я хочу, щоб наша студія також була унікальна, і діти, які навчаються у нас, були творчими, здібними і найкращими.
Як підбирали колектив? Ось Мариночка, Юлія, як ви знайшли один одного?
Марина сама прийшла.
<laughs> Давай, Мариночка, тоді ти розповідай. Ти дізналася про студію і вирішила прийти?
А чому б ні? Я вирішила запитати, чи потрібні мої знання, чи якось мене можуть використати в такому творчому плані.
Хотілося підкреслити нашим телеглядачам, що Мариночка є викладачем музичної студії "Амадеус», і у неї є свої учениці. Мариночко, наскільки важко працювати з дітками?
З ними досить взагалі не важко, якщо чесно. Вони, як там вже сказала, відкриті.
Бувають випадки взагалі, що дитина приходить, скоріше не приходить, а її приводять батьки, дитина не хоче співати, і потім з часом вона починає розуміти, що це їй подобається. Саме так було і з твоєю, Мариночко, ученицею Міленою.
Меня зовут Милена, мне 10 лет, я хожу в музыкальную мастерскую «Амадеус». Мне очень нравится петь. Мы с мамой 1,5 года искали какую-то студию вокала, чтобы там каждому ребенку был индивидуальный подход, и мы ее нашли, это «Амадеус». Раньше я вообще петь не хотела, не любила. Меня мама сначала заставляла ходить в «Амадеус». Мне не нравилось петь. Ну, сейчас я уже люблю петь, я дома постоянно пою, мне даже говорят, давай уже уходи на свои курсы, а то я очень много пою.
У каждого свои причины, почему либо самому, либо ребенку пойти на курсы, скажем так, вокала. У меня были такие причины, что у меня ребенок занимается ну, в модельной школе и очень много объездил по Украине конкурсов. Нам нужно было поставить речь и дыхание правильное. И мы решили пойти на курсы по вокалу для того, чтобы это сделать. Плюс это очень полезно для здоровья, я вам скажу. Когда мы пришли сюда, изначально я закомплексовала своего ребенка, говорила, что у тебя нет ни слуха, ни голоса, ты придешь, просто поставят тебе голос, как нужно разговаривать, и на этом все закончится. На сегодняшний день, после пару занятий, мы решили все-таки, что это будет наша профессиональная деятельность, и мы будем готовиться к каким-то фестивалям.
Мой учитель Марина меня всегда поддерживает. Я иногда даже плакала потом, после урока, потому что считала, что не умею петь, я вся такая. И всегда, когда мне что-то неправильно происходило, я расстраивалась. И Марина говорила: ничего, все красиво, ты очень красиво поешь. И студия «Амадеус» каждого научит петь.
Аби потрапити до вашої школи, які потрібно мати, можливо, знання, якусь базу мінімальну?
Коли є база, це дуже добре, коли вона є. З такими легше працювати, але ми приймаємо всіх, тому що я знаю по своїй практиці, по досвіду, що можна зробити все, що завгодно, аби було бажання. Якщо в дитини є бажання, цього достатньо. Ну, звичайно, хотілося б трошки слуху, <laughs> тому що голос він не є основний. Основний треба мати слух. А вже якщо є слух, то з голосом, я завжди кажу, зв'язки На українській мові, якби зв'язки такі буде, так? Зв'язки – це мишці, м'язи. Так? І як в тренажерному залі можна натренувати м'язи, так само можна натренувати і зв'язки. Можна видобути ту ж силу голосу, яку ти захочеш. Так? Поставиш собі за мету, я хочу громко співати, голосно. Да? І вчитель буде виробляти саме гучність голосу. А вже там як дитина, наскільки вона підготовлена чи не підготовлена, це не має різниці. Як прийдеш, так ми з тебе і зробимо співака.
А як щодо вікової категорії, у вас є якісь обмеження? Наприклад, ми беремо від 5, там, 6 років і там, до 15 або до 18, або іще вище.
Це залежить від дитини. Ми не можемо так сказати. У нас були учні, 4 роки була дівчинка.
А найстаршому?
Найстаршому, ну, років 35 учнів.
Тобто можна починати співати у будь-якому віці?
У будь-якому. Саме основне, щоб сприймалася інформація, та, яка дається дитині. Якщо дитина, вона здатна сприймати, от ми показуємо, як правильно дихати, ми показуємо, як правильно взяти ту чи іншу нотку. Якщо вона здатна повторити і адекватно вести себе на уроці, тому що є такі діти, які не посидючі, і вони там десь вікно, десь там ще щось, якась там пташечка полетіла, щось там зазвеніло, десь телефон, і все, вони вже відволікаються. Якщо дитина, вона більш-менш сприймає те, що їй говорять, то чому б ні, можна приходити і займатися.
Дівчата, якщо брати музичну школу «Амадеус», безпосередньо ви приймаєте участь у фестивалях, конкурсах? Розкажіть про них.
Так, звичайно, ми приймаємо, як є, тільки яка є можливість, я завжди, як то кажуть, на слуху. Нас дуже часто запрошують на різні благодійні заходи, на концерти, які проводить місто, будь-які концерти, незалежно від того, там це благодійний, неблагодійний, це великий чи маленький майданчик. Мені важливо, щоб діти, які навчаються в нас в школі, вони здобували досвід не тільки отак в чотирьох стінах прийшли, відспівали і пішли додому. Це воно мало що дає, таке навчання. Тому найкраще, коли діти навчаються практично саме на сцені. Вони навчаються, як правильно чути мікрофон. Так? Вони виходять на сценічну площадку і вони це відчувають уже на собі. Там іде публіка, іде взаємозв'язок, як актор, знаєте, є віддача від концертного залу, ти щось несеш, і добре, коли воно вертається. Да, це дуже добре. І такий досвід для дітей дуже добрий, коли вони мають оцей зв'язок із публікою. Ну, ми намагаємося якийсь конкурс, якийсь фестиваль, якийсь концерт, і завжди перші. <laughs> Є, пожалуйста, ми завжди йдемо.
А як щодо останніх, який був, можливо, вагомий якийсь концерт із останніх?
Благодійні концерти. Ви підтримуєте такі?
Так, звичайно, ми підтримуємо. Останній із найвагоміших, я так вважаю, де ми приймали участь, це був концерт на підтримку 95-ї аеромобільної бригади. Тому що благодійність – це завжди таке, до чого я відкликаюся, і мої дівчата також до цього відносяться дуже серйозно. Якщо ти допомагаєш, значить ця робота, вона не проводиться дарма, коли є можливість комусь допомогти. А саме останній захід, який був проведений, це проект ТОП-25 проводила моя дуже добра знайома. І ми, звичайно, там і як конкурсанти виступали, це дуже приємно було. І виступали в якості артистів. Артистів і була наша також учениця Ірина. Вона приймала участь, вона молодець, дуже добре виступила, я за нею пишаюсь.
Мене звати Ірина, мені 12 років, я навчаюся у 7 класі і також навчаюся у вокальній студії «Амадеус» уже протягом 2 років. Студія «Амадеус» навчила мене працювати з мікрофоном, працювати на великих та маленьких майданчиках. Завдяки студії «Амадеус» я вже здобула дуже багато нагород на концертах та фестивалях. У мене з'явилося дуже багато друзів, також мене впізнають на вулиці.
Я дуже задоволена уроками, вчителями, керівництвом. Дитина приходить, вона спокійна, весела, енергійна. А якщо діти наші спокійні, і батьки щасливі. Дякуємо всім за те, що вони працюють з нашими дітками.
Якщо ви бажаєте співати, долучайтеся до нашого дружнього колективу. Ми будемо завжди вам раді.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, скочу, перескочу, віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу.
Шановні телеглядачі, хотілося б зазначити іще одне. Дівчата, вони не просто працюють разом у музичній студії, але у них іще є свій власний гурт, який називається Under the Hill. От, Юлія, ви як учасниця гурту, ви сиділи, мовчали, напевно, тренувалися, що будете говорити. Розкажіть про ваш гурт.
Ну, взагалі, насправді, так сказати, наш гурт заснувався досить несподівано. Виникла така пропозиція, чому б разом не співати. Тим паче, що ми всі втрьох досить талановиті люди і якби маємо вже певний досвід виступу на сцені і сольно, і в якихось колективах. І з'явилася така ідея, чому б не заспівати, чому б не спробувати. Ми спробували, досить непогано вийшло. Ну і так вийшло, що лишилися разом. Більше це навіть зараз схоже, ну я б не сказала, звичайно, що це самодіяльність, але це просто так для душі.
У вільний час.
У вільний час, для власної душі, для власного задоволення більше це відбувається. Але, в принципі, ну, якби це досить, досить класно і піднімає настрій завжди, і завжди можна якось себе проявити по-новому, не так, як завжди.
Небо подарила любовь, чтоб мы друг другу стали желанными. Как я жила до встречи с тобой, как я ждала чего-то нежданного, как я жила до встречи с тобой, как я ждала чего-то нежданного. Ты исцелил душу мою, заставил ты забыть одиночество, и я тебе любовь подарю, ведь ты мое на счастье пророчество. И я тебе любовь подарю, ведь ты мое на счастье пророчество. Я каждый миг благодарю, ведь только для тебя живу. В твоих глазах мои мечты, ты знаешь, счастье — это ты. Моим ногам упала звездой твоя любовь долгожданная. Ты знаешь, я приду за тобой, ты знаешь, что твоей только стану я. Ты знаешь, я пойду за тобой, ты знаешь, что твоей только стану я. И пусть летят вдали года, меняя настоящее прошлое, ты знаешь, я с тобою всегда, я в жизнь твою судьбою заброшена. Ты знаешь, я с тобой всегда, я в жизнь твою судьбою заброшена. Я каждый миг благодарю, ведь только для тебя живу. В твоих глазах мои мечты, ты знаешь, счастье — это ты.
Я каждый день благодарю, ведь только для тебя живу. В твоих глазах мои мечты, и счастье, когда рядом ты. В твоих глазах мои мечты, и счастье, когда рядом ты. Ты знаешь, счастье — это ты.
Тетяночко, пісня «Щастя». Ваша власна і музика, і слова, що надихнуло вас написати цю пісню?
Я думаю, кожна людина мріє бути щаслива, і в кожної є своя половинка, для якої хотілося б сказати якісь слова ніжності, слова вдячності за те, що він поруч. Для мене це мій чоловік. Я йому дуже вдячна, бо він мені дуже багато в чому допомагає. Це підтримка, без підтримки мало що взагалі можливо зробити. За це йому велике спасибі. І я думаю, що ця пісня присвячена йому, багато про що скаже. Дорогі друзі, якщо ви дуже любите співати, приходьте до нас, ми вас обов'язково навчимо співати. Незалежно від вашого віку, від ваших здібностей, ми завжди радо приймемо кожного з вас.
Так, якщо маєте бажання, обов'язково приходьте. Пам'ятайте, що немає нічого нездійсненного.
Мрії збуваються.
Ми вам бажаємо не залишатися на одному місці і далі крокувати до нових вершин, здобувати нові нагороди.